Всім привіт! І сьогодні так я, коротше, вирішила повернутися на цей канал. Ну, буду знімати, ну, доволі нормальне відео, я надіюсь. Е, і три обзор на е, обзор на мої маски, там не тільки маски, патчі і ще всякі багато чого. Ось така вам Валентинка, хоча сьогодні вже шістнадцяте, але це з прошедшим вас. Така от вам Валентинка. Так, е, ну, перше я почну з, напевно, давайте з масочок. Потім вже е, з патч. Ось така от Just Kawaii. Така от масочка. От, з екстрактом гриба лін... Чи, чи не знаю. Я ще не пробувала таку маску. Я пробувала схожу, по-моєму, це теж Just Kawaii фірма. Там вона була тільки червона, ну, якщо не помиляюсь. Там була в Єві акція, тобто береш е, одну, по-моєму, друга в подарок, якщо я не помиляюсь. А, ні, береш дві і ще одна в подарунок. Знаю, ну, зараз я покажу ще патчі, які я вже робила, вони чуть-чуть порвались. <laughs> От. Я взяла, типа, дві, і мені ще третя така от подарок. Подарунок. Такі от патчі я ще брала Just Kawaii також. Тому в мене дві такі масочки. От. Такі от. Потім о, в мене є така от маска ультразволоження. Така от. Ну, це сама звичайна така, да? От, у мене, по-моєму, ще такої фірми є. Да. Є отака от ще масочка. Сяйне плюс зволоження. А, і ще отака от розглаження жмо... розгладження зморшок, хоча в мене їх нема, ну ладно. Просто не читала. А, також в мене цієї фірми. Я, ну, я не буду читати, тому що <laughs> я опозорюсь. Бо я не вмію читати по-англійськи, особливо фірми. Тобто, дивіться, така от масочка. Тут сама маска, а тут ще після неї треба нанести такий от крем. Крем. У мене такі дві. От, з, з, я так розумію, з сік алоє, да. А це олія кокосу така от. Да. Потім отака от є глибоке зволоження. Полуниця та м'ята така от. Потім я не знаю, що це за фірма. Не знаю, я ніколи ще маски, масочки такої фірми не купляла. Не знаю, що це за маска. А, в мене ще такої фірми є е, ось така от маска. От. У мене їх дуже багато. У мене там ще одна була. Я не знаю, де вона.
О, а, і ще така от кокос-маска. Тобто, ну, в мене багато цієї фірми. У мене ще там, я покажу вам, якщо я її знайду. Потім ось така от масочка. Я не знаю, що це за фірма, я її ще ніколи не брала. Ну, побачимо. Напевно, сьогодні буду робити її. Потім оп, знову Just Kawaii, тільки з авокадиком. Прикольно. Е, потім, е, ну, в мене вже масок нема. Тобто, дивіться, в мене є тут такі от смужки для носа. І знову це Just Kawaii. Потім ось такі от патчі, тобто от. І це також Just Kawaii. Мені подобається ця фірма. І потім така от, типа, крем, щось такого, маска крем. Е, це у нас також Just Kawaii. Е, тепер перейдемо до патчів. Перейдемо. <laughs> Перейдемо до патчів. У мене е, одної фірми чотири патчі. Так як я вже показувала декілька своїх патч, тому в мене їх менше. Дивіться. О, це такої самої фірми. Як... У мене просто цієї фірми почти все. І Just Kawaii. Тобто, не знаю, що це за фірма, та от була з равликом. Не знаю таку. <coughs> Ось такі от. Вона мені подобається, я колись собі вже купляла таку на день народження, мені мама дарувала патчі. Тож такої фірми мені вони сподобались, тому я купила собі ось такі от. Це у нас е, щас, наносрібло та гіалуронов... гіалуронова кислота. Потім ось такі от. Е, такі от патчі також цієї фірми. Патчі під очі, морські водорості та зелений чай. Тобто, да, такі от. Потім ось такі от патчі. Колаген та біозолото. Такі от. І болгарська троянда та перлинна пудра. Тобто ось такі от. Зараз я швиденько, якщо знайду одну свою маску ще такої фірми, оцієї, от, то я вам її покажу, якщо не знайду, ну вже так і буде. Я не знайшла ту маску, але я знайшла знову Just Kawaii. Да, отакої фірми, знову з Just Kawaii. Це така типа пінка, вона потім засихає. І прикольно дуже. Е, і зараз я зроблю <laughs> обзор на маски своєї сестри. У неї канал Круті відосики. Круті відосики, а не відосики. <laughs> Тому підписуйтесь.
Могу я поснимаю?
Ні, ти ж...
Ну, я буду оператором.
А, не. Ну, короче, хз.
Ну, тобі куди
От всі мої маски, тобто в мене їх мільйон. Як ви бачите. Е, Златочка. До речі, хоч. А, я знайшла її. По-моєму, я, я не знаю, може, я її показувала, я цю от шукала. Я, наверное, її показувала, просто не замітила. От, це знову така от фірма. А, ну, не про цю от з равликом я казала. Я казала про цю. Ну, я не знаю, Ізумі якісь, я не знаю. Я таку ферму. Фір... Ферму. Я таку фірму ще ніколи не, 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 не использовала, мені вона не знайома. Да. Тому чекайте влог там, де я покажу, що це за масочка і як вона хорошо діє чи ні. Короче, да. Ну, як ви бачите, у Злати їх не менше. Перша ось така от, я її вже давно использувала, у мене так, так, також така була Just Kawaii. Тобто, ну, Just Kawaii — це сама найкраща фірма. Це не реклама, <laughs> нічого не подумайте, десь вони нічого за це не будуть.
А можно нам, пожалуйста, рекламу? Мы не против снять.
Да, да, Just Kawaii — це саме найкраща це фірма. Just Kawaii, заміть. Е, отака от.
Раскавай. <laughs> Это прикольно.
Via Via Bule.
Via Beauty.
Via Beauty. Via Beauty, замітьте, теж сама найкраща фірма. Ось такі от патчі.
Зердо, заткнись ты, зачем им замечать тебе?
Потім ось така от маска, не знаю, що це за ен ен фірма.
Да я ее открыла, хотела сделать, короче.
Якась китайська, не знаю, я таку не этот.
Фарм.
Фармлей. Не знаю, я таку ніколи.
Stay.
Я таку ніколи не этот. Тоже якась ен ен. От.
B R B A O U A.
Щось китайське. Я собі таку то.
Не знаю.
Я собі таку делала, вона мені сподобалась, тому, ну, хочете купляти, мені вона сподобалась.
Она смешна такая.
Потім Via Beautiful.
Via Beauty.
А! <laughs> Via Beauty. От така от для носу. Не знаю, мені вона не сильно сподобалась, що попало. У Just Kawaii.
Вообще-то нет. Мы не снимала.
Ну, у Златі, да, у мене їх взагалі немає.
Да потому что ты неправильно сделала.
Чорних точок у мене немає, а у Злати є.
Ага. Угу, нема, нема.
Uh, Via Beauty. Сяйня плюс зволоження. Ну, я, у мене і також такі багато, именно така от дизайн такий, і сама маска у мене також вони є. Ну, одна. <laughs> Ладно. Ну, я колись таку покупала. У мене така є. Це знову Via Beauty.
У мене тоже была, я маме подарила, и сейчас себе таку купила. Ну, кстати, плюс тому, что тут еще есть вот такие вот крем.
Да. Да, ну, вообще мені подобається ця фірма. Just Kawaii і Via Beauty саме найкраща фірма.
Сыр.
Купляйте масочки, советую.
Сыр, вырежешься. Ты так говоришь, значит, ты якийсь профессиональный эти бьюти-мейкер, чи що тебе такое, така, ну, мені нравится, ну, дуже.
Я це ставлю тобі.
Не.
Так, потім знову в Via Beautiful. Ну, і е, я колись, ну, я, як вже казала, я робила таку, такі собі патчі, тільки другим дизайном.
А я такі ж самі зелені вчора зробила собі.
Вони топ. Я собі всі чотири, які там були, я собі їх купила. Потім Just Kawaii, я пробувала, це самі найкращі патчі в, в житті. Я вам, я вам гарантую.
Це теж це патчі, і вони, ну, real класні.
Да, Just Kawaii це саме найкраще. We Are Beautiful, така от масочка. Ну, вона доволі гарна.
Via Beauty теж норм. Ну так.
Beautiful, що я кажу? Ну, вона, дивіться, да, оформлений дизайн такий дуже класний, мені подобається.
Прикольні.
Just Kawaii патчі я їх вчора собі робила, вони топ. Мені сподобалося. Потім, ну, ш...
Такі арбузики.
да, шкіра доволі потім очищається, ну, дуже мені сподобалось. Потім знову Just Kawaii, топ. І отака от маска, да.
Це вже не патчі, це маска.
Е, я її собі робила тут, вона так і є, тихо, може, потім Злата сьогодні буде її делать собі. І ми її сфоткаємо і вставимо вам. Така от Just Kawaii. Ну, на цьому, короче, все. У Злати що там маловато масок.
Слышь?
А можем, можем снять видео потом обмен масками, типа трейды. А що? Ну все, короче, на цьому все.
Бачиш фігу?
Якщо ви хочете.
А це тобі зараз.
Якщо ви хочете продовження, як я буду тестувати всі ці маски, ну це буде на протяжении десь місяця, може два, навіть, може навіть несколько. Я не знаю, як я буду жити в селі без масок. <laughs> Надо сразу закупити собі.
В смысле, як ти будеш собі без маски?
Baby.
Мама буде тобі привозити. Я хочу літо, пожалуйста, дайте мені літо, пожалуйста.
Короче, давайте п'ять лайков на цим відео, і ви насрете нам.
Або це ще не.
Ой, блін, що я сказала, Злата, яка не вихована. п'ять лайков, і ви... Ой, і ви, і ми знімаємо. Короче, то, що я сказала. Да.
Ой, а.